Ну, я досі плачу, я досі можу там. Ну, це частина мого життя, звісно. Це вже нікуди не дінеш, не викинеш, не з пам'яті.
Олександр Литвин загинув на третій день повномасштабного вторгнення росіян. Йому назавжди залишиться 34 роки.
Саша додався до мене в друзі у Фейсбуку, вели так активну переписку десь тижня-два. Ну, потім зустрілися, відвозив додому, на каву там їздили і так почали зустрічатися з ним. Він такий був серйозний, відповідальний, на нього завжди можна було покластися. Був такий людина свого слова. От коли ми познайомились, він працював в Корді, в поліції. І ми почали жити разом у 2019 році, в жовтні. В січні звільнився 2020 року і у лютому 20-го підписав контракт з третім полком нашим. Коли він пішов в полк, завжди ми з ним сварилися, бо військового життя – це не сімейне життя. Він оце так був. 3 місяці ротація, місяць вдома, 4 місяці якісь там навчання. Постійно ми це сварились через те, що його завжди немає вдома.
16 листопада 2021 року Ірина та Олександр офіційно оформили свої стосунки. Через 8 днів чоловік поїхав на ротацію.
Застав повномасштабне вторгнення вже на території Донецької області. І їх 25 числа, це останнє його було повідомлення мені, що їх направляють в Запорізьку область. Написав: не хвилюйся, як тільки зможу, вийду на зв'язок. І все, це з 25 лютого з ним не було жодного зв'язку. І як мені потім повідомили, що це ж в ніч з 26 на 27 їх відправили в розвідку, там в якийсь пункт десь під містом Токмак. І вони їхали, наткнулись на блокпост російський, і їхню машину розстріляли. І Саша був, я так розумію, зі сторони якраз, де йшов обстріл, і йому в голову куля прилетіла. Бо хлопці, які були з тої сторони, один врятувався, а другий, ну, там з сильними теж пораненнями в госпіталі лежав.
Росіяни подумали, що розстріляли всіх українських військових. Згодом побратим повернувся до авто.
Їхала швидка, просто їхня з Токмака, хоч вже територія була окупована. І він зупинив ту швидку і каже: у мене тут хлопці треба відвезти, один поранений, один, ну, тоді на той момент Саша ще був живий. Вони сказали, він, ну, хрипів, але ще був живий. Вони забрали і привезли в лікарню того хлопчика з пораненням, ну, а Сашу вже поки довезли, то вже його в морг привезли. Да. Саша 4 місяці лежав в морзі, глибока заморозка. І його подали на це обмін тілами. Загинув Саша 27 лютого, а поховали ми його 6 липня. Було дуже важко. В першу чергу, мабуть, доця. Я знала, що в мене є дитина, і я маю триматись заради доньки. Це в першу чергу.
Мама, сестра підтримували. Тоді ще, як тільки я це дізналася, то ще була жива моя бабуся, бо бабусю ми поховали в червні. Старалася, що робити? Треба жити далі. І ну, я вже не зміню того, що так сталося, на жаль. Якби могла, <laughs> звісно б змінила, але така, значить, моя доля.